Всім привіт, друзі, на каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як виправити помилку, коли Microsoft Store не завантажує додаток чи гру. Спочатку перевіримо, чи є місце на диску. Пишемо сховище і налаштування сховища. Ось тут наш диск. Бачите, у мене 196 ГБ вільного місця. Тому в мене з цим нормально. Далі пишемо в пошуку Microsoft Store. Правою кнопкою миші натискаємо налаштування додатка. Тут тиснемо Завершити, потім Відновити і Скинути. Якщо це не допомогло, відкриваємо PowerShell і вводимо дві команди. Вони будуть в описі. Цю тиснемо Enter, наступну теж Enter. Ось і все. З вами був Waylohr. Сподіваюся, це допомогло. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Усім хорошого, удачі та бувайте!